На таких майданчиках, на таких локаціях мотивовані підтримкою наших хлопців. Тобі я заспіваю колосково, бізі знаєш, не віддавайте свою країну. Вона найкраща. <ріць> Доброго вечора. Доброго ми з України. <ріць> І ми також. <ріць> Доброго, дуже радий вас бачити. Правда, подобається ще запам'ятав вас із чудового проекту Голос країни. Визірочка наша було таке в житті. Ви сьогодні берете у участь в чудовому благодійному заході «Smile Wanted Fest». Наскільки я знаю, це не перший ваш благодійний захід. А, не перший, я навіть не знаю який. І я хочу більше сказати. Нещодавно я е, організовувала свій власний такий благодійний захід, на якому ми зібрали 10 тисяч гривень я дуже активно підтримую. А сюди запросили, це ваші друзі. Так? А, так, є така прекрасна людина, Юлія Малахова. Ну вже тепер вона мій друг і такий соратник. Я не знаю, вона просто дуже класна. Я насамперед дуже дякую їй, що вона запросила, довірила таку місію. Тому що е, артисти ну просто мають зараз підтримувати Збройні Сили, мають на своєму фронті підтримувати людей, хто б то б що не казав, там якісь свята, пісні і так далі. Це все неправильно, потрібно триматися. Якщо ми всі зараз входимо в паніку і в якусь істерику, ну ми будемо цю війну дуже довго війна затягнеться на дуже довгий період. А так ми принаймні духом. На таких майданчиках, на таких локаціях мотивовані підтримкою наших хлопців, робимо просто неймовірні справи. Продовжуємо писати пісні, продовжуємо виступати для людей. Ну і так само підтримувати нашу країну. Скільки вже писань в вашому репертуарі? А, ну, скоро вийде шоста. Це такі глобальні треки, які в принципі заходять зразу на радіо. От одна з них вийшла буквально тиждень тому. Це пісня лелеки, яку я присвятила нашим українським біженцям, не тільки людям, які постраждали внаслідок війни, яка почалася 24 лютого, а й ті люди, які вимушені були виїхати зі східної України під час початку нападу Росії у 2014-му. Тому ця пісня дуже тепла і вона вже е, знаходить дуже багато слухачів, дуже багато відгуків. Е, ми відзняли кліп. Зараз ми його монтуємо. Тоді зовсім скоро, десь там тиждень-два, і вийде кліп. Ну і найбільший мій хід е, так сталося, що я написала пісню Живи. Е, е, це пісня про нашу країну про нашу країну прекрасну і вона просто залетіла. Вона просто була написана на часі і її підтримали. Ну я думаю, що кожен українець просто можливо хтось її чує на радіо. Я навіть не можу сказати і назвати цю пісню хітом, тому що це більше, це просто така щира любов до своєї країни, до своїх людей. Цю пісню я написала за тиждень до початку війни. І це для мене якесь таке просто особливе. І от люди відчули. Люди відчули, вони її підтримали, і для когось вона стала просто таким натхненням. Для когось вона стала надією. І навіть багато хто пише, що Юля після прослуховування цієї пісні я нарешті там заплакала, тому що там 3-4 місяці взагалі не було ні. Емоцій. І ця пісня, по факту, вона стілює людей. Ну і сьогодні я її співала на цьому заході. Юля, а можете прямо зараз, прямо на цьому майданчику? Так, звичайно. Ти нікому. Твої стежки ведуть мене додому, тут народ і листи, і я живий. Тобі я заспіваю коло сково. Тобі зізнаюся, кохаю знову. Бо ми з тобою сім'я назавжди разом ти і я. Омріяна, ошаєна Україна моя. Браво, Драво зазвичай наш прожив. Дякую, цікаві пробігли. Такі пісні, вони роблять перемогу. Тому Однозначно. Я вам бажаю, щоб ви розвивалися, писали свої пісні, адже вони подають наснаги і віри в нашу перемогу. Дякую. І наостанок. Побажання нашим читачам та глядачам оперативної і України. Друзі, тримаймося, не падаємо духом ні в якому разі. Ви знаєте, скільки разів, скільки було намагань вкрасти те, що належить нам. От в моїй пісні є така крилата фраза Ми вільні люди, ми з тобою на своїй землі. Нехай ця фраза буде у вас ось тут. І ось тут. Ніколи її не забувайте і не віддавайте свою країну. Вона найкраща. Я вам дякую дуже за інтерв'ю. Можна вас обміняти? <риклад> Клас. Клас. Дякую. дякую.